У День довкілля у всіх куточках України відбуваються тематичні заходи з висадкою рослин, прибиранням паркових територій, плануванням газонів, скверів, клумб, ліквідацією стихійних звалищ. Для підвищення рівня свідомості українців в питаннях збереження безпеки навколишнього середовища проводяться і науково-освітні заходи на кшталт тренінгу, що відбувся в екологічному центрі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара.
Центр екології завжди ну, проводить заходи, які популяризують екологічні знання або виховують екологічну свідомість, формують. Тобто захід є для нас цікавим, і вважаю, що він теж є цікавим для людей, які приймуть в ньому участь.
Тренінг під назвою «Екологічний слід» першими відвідали студенти Херсонського гідрометеорологічного технікуму. Цікаві форми та методи викладення екологічної інформації, авторами яких є фахівці краєзнавчого музею, надзвичайно сподобались молоді.
Тренінг «Екологічний слід людини». Він не дає інформацію конкретно, він просто показує кожному, як він живе і що він використовує, і скільки потрібно планет для того, щоб задовольнити його потреби в своєму житті.
Нестандартна форма роботи з майбутніми фахівцями-екологами, на думку викладачів гідрометеорологічного технікуму, не лише збагачує їх знання, а й допомагає мислити екологічними категоріями.
Тренінг як форма навчання є інтерактивною формою навчання, і це дуже важливо в навчальному процесі, так як звичайні методи навчання, такі як лекції, практичні роботи, вони не є такими ефективними. У такій формі навчання, як тренінг, студенти більш розкриваються, більш дружня обстановка і таким чином більше досягають поставленої мети, відповідно стають більш дружнішими.
Про важливість проведення подібних заходів говорили і самі студенти. На їх думку, про збереження та розумне використання природних ресурсів не завадить знати усім, і починати треба з дитячого садка.
Зараз, так як в нас екологія не дуже доброму стані, то кожен повинен також приділяти якусь маленьку свою увагу, якийсь свій внесок вносити в екологію. Це для нас всіх дуже важливо.
Я считаю, что эти заходи очень важливі, и я считаю, не только для учебных заведений, для училищ, техникумов должно это все проводиться, должно быть для институтов, чтобы проводили в школах желательно. Желательно, чтобы это как бы было с первых классов, чтобы люди как бы приучались к этому.
Працівники екологічного центру обласної бібліотеки запевняють, що подібні тренінги і надалі будуть проводитись в книгозбірні. Потрапити на них може кожен охочий, залишивши заявку по телефону або відвідавши сайт відділу.